Мир вам, церква. Вже так послухала брата з сестрою і проплакала і зовні, і всередині, бо справді Бог говорить до серця. І за це йому слава. І хочу прославити його через своє свідчення, одне із таких чуд зцілення в моєму житті. Вже пройшли роки від того часу, коли це сталося, але з часом є хто каже мені таку фразу: от я пам'ятаю, там, ти говорила про це в той час, і зараз це мені дає сили стояти в своїх обставинах. Тому нехай Бог благословить через мої уста, аби це торкнулося і чийого серця на цьому місці. Історія буде про мої суглоби. І я працювала на одній із робіт більше 9 років. І робота якби стояча щодня по багато годин, навіть більше ніж 8. І це виснажувало. Окрім того, що треба було стояти, потрібно було ще і прикладати багато фізичних зусиль в роботі, тобто це не було просто. І день за днем, рік за роком я почала спостерігати зміни в своєму тілі в гіршу сторону. Мені було важко ходити, мені було важко там спускатися східцями, підніматися. Вночі я не могла спокійно спати, бо це біль нагадувало про себе. І дійшло до певного моменту, коли я вже прийняла рішення, що я з цієї роботи звільняюся. І це для мене як історія, знаєте, виходу Божого народу з Єгипту, коли він вийшов, а єгиптяни ще за ним гналися. То це було щось в мене подібне. Я звідти вийшла, але наслідки і результати тієї роботи ще за мною гналися. І гналися, досить таким способом, який мене лякав. І коли з моїми ногами, відповідно, там більше в колінах була проблема, ставало все гірше і гірше, я вирішила йти до лікарів, і якимось чином це вирішувати таблетованим способом або іншим.
І коли я зайшла до лікаря і говорю, ну так і так, в мене такі от симптоми, коліна мої почали розпухати, біль була така, що я не могла ні сидіти нормально, ні пройтися. Настільки було важко, що навіть коли мене там перевозили з місця на місце в машині, я не могла з машини нормально вийти. Ну, або ж сісти в неї. І коли я почала шукати от вирішення цієї проблеми, мені там направили мене на різні аналізи, і жоден аналіз не показав, що зі мною не так. Ну, от, що саме зі мною. Ну, написали мені в карточці, що в мене артрит, написали мені там кількість процедур, які я маю пройти. Я їх пройшла, але, відповідно, нічого не змінилося. І на той час я почала спілкування там з однією сім'єю, яка вселяла мені віру в те, що Бог робить чудеса. І для мене це було складно вмістити, тому що багато років підряд, віривши Богу, я не чула ні від кого якогось конкретного чуда, от в общині, в якій я була, що Бог робить ці речі. Що Він зціляє, що Він робить чудеса, що Він робить миттєві чудеса, і що в це, виявляється, можна вірити. І коли я спілкувалася з цією сім'єю, вони мені часто нагадували про те, що має бути в мені ось ця віра в чудо. Я думаю, де її взяти ту віру, як її немає. От. І була така пропозиція, що давай ми там поїдемо до одного пастора, і він за тебе помолиться. Ну, написано ж в слові, що зверніться до пасторів, і нехай вони за вас помоляться, і буде вам щастя. От. І я поїхала на цю молитву. Відповідно, після цієї молитви нічого зі мною не відбулося, якби фізично я нічого не відчула. Думаю, напевно, це все ж таки не працює. От. З часом, якби дні йшли, нічого не змінювалося. От, зневіра моя зростала всередині. І одна із наступних таких моментів, я почала ходити постійно на молитовні зібрання і думаю, аж раптом там, на тому місці, все ж таки чудо станеться. І від служителя до служителя я ось так ходила в пошуках того, що Бог мені має дати вирішення цієї проблеми. І от в один із таких моментів, такого от прохання до служителя вже чергового, він мені каже таку фразу. Перед тим я йому говорю, що за мене моляться, але нічого не змінюється. Тобто, що з того буде, якщо чергова молитва прозвучить, а проблема моя на місці. І він нагнувся, так поклав руки мені на коліна. Знову ж таки, там бачимо біблійний метод молитви, який мав би спрацювати.
А нічого не стається. І він мені говорить таку фразу: має початися твоя особиста віра. Не те, аби ти бігала десь за кимось, щоб хтось за тебе помолився і щось сталося, бо так написано. І для мене це було таким висновком, що Бог – це не Бог по рецепту. Одна якась дія біблійна, коли сталося чудо чи сталося зцілення, вона не діє конкретно на всіх людей однаково. До когось Бог торкається таким чином, до когось Бог бере слину, змішує із землею і маже очі, до когось Бог говорить слово, різні методи. А мені здавалося, що є рецепт. І рецепт в служителях, які моляться. І з того моменту я почала думати про це щодня. І я сказала в своєму серці, як ота жінка, що я хоча би торкнуся краю одежі Ісуса. А в мене це звучало іншою фразою. Я знаю точно, що настане день, коли я буду скакати і танцювати перед Господом. І от демонструю. І якби я розуміла на той момент, що чудо прийде, але не зараз, можливо, не завтра, можливо, не через тиждень, можливо, і не через місяць, але воно прийде. І коли я сходила сходами в своєму під'їзді з 4-го поверху, на якому я живу, кожна сходинка давалась мені важко. І щораз в цьому моменті диявол мені казав, що там твоя віра, як вона? Нічого ж не працює. Ноги твої як боліли, так і болять, коліна твої як пухли, так і напухають. Нічого не змінюється. В що ти віриш? Де твій Бог в цьому? Але це ще частинка історії. Два випадки було таких, коли я їхала в маршрутці, і треба вже виходити, там розрахуватися за проїзд. Я, відповідно, до водія доходжу, кошти йому даю, а вже ось ці сходинки, які треба вийти з маршрутки, я благополучно вилітаю і їду по асфальту. Тобто, що стається? Я не відчувала взагалі ніг, і я не могла стати. Я піднімалася в таких випадках, якби перший раз, другий раз йшла, і в черговий раз в серці моєму звучало: де твоя віра? Нічого ж не відбувається.
І проходив час, я з цим боролася десь приблизно рік, цієї такої боротьби проти хвороби, проти диявольських слів в моє серце, в моє життя. Але тим не менше, з часом ставалися зміни, які я отак по такій маленькій частинці спостерігала. Да, як вже сьогодні звучало, комусь Бог дає по краплинці. І коли в мене потроху почав зникати біль, день за днем я розуміла точно, слово, на якому я стою, яке Бог сказав мені в серце, що зцілення це станеться, і ти будеш про це свідчити, і ти будеш про це казати. Я казала Господу, що я про це буду говорити, бо це твоя дія. І це не просто твій рецепт в моє життя, це мої стосунки з тобою, Бог, які є ти. Для мене особисто, не для сусіда, що сусід там сказав, що Бог діє так чи так. Сусід по церкві. Або ж хтось міг в проповідях там яро доказувати, що Бог діє ось так і ось так, або тільки біблійно і ніяк інакше. Але я знаю точно, що вірш, в якому сказано, що віра – це підстава сподіваного, тобто те, що я сподіваюся, доказ небаченого, це точно працює. Без будь-яких рецептів. Ось твоя і моя віра перед ним. І йому за це слава. Амінь.
Амінь.